Так. Тут заходимо, тут такий великий коридор. Тут кухня така велика. І мікрохвильовка, холодильник. Двофункційний котел є у нас. Тут є ще балкон, його ще дороблять. Так, тут у нас ще одна кімната. Тут диван, тут буде телевізор. Вона доволі простора, велика. Тут ванна. Тут є у нас ванна, тільки світла немає. Отак приблизно покажу вам. І ще одна кімната, де спальне ліжко. Шафа велика. Отак. І тут такий так само вид з вікна. Так. І тут ще є у нас е, гардеробна. Нема зараз світла, що ви собі орієнтувалися.